Вітаю на моєму каналі. Я в цьому відео хочу пояснити, чому така була величезна пауза відео, що змінилося, що зміниться, про що я буду записувати далі, на які теми, ну і, в принципі, чого очікувати від цього каналу. Перше, що ви, в принципі, вже бачите, це повністю змінена мова каналу. Так, цей канал буде україномовним, виключно україномовним. Якщо вам мова не зрозуміла, щось складно та таке інше, ну, в принципі, в Ютубі є така можливість включити автоматичні субтитри та обрати мову, яка вам потрібна, і, в принципі, він дуже добре працює з субтитрами з будь-якої мови на будь-яку. Це, я вважаю, це не складно зробити. Тепер далі тема. Тема Dialogflow так і буде залишатися Dialogflow. Я вважаю, це найкращою платформою для створення розумних розмовних чат-ботів. Вона тільки набирає обертів. В принципі, ця тема з чат-ботами, вона набирає обертів. Більше, я думаю, що більше я буду все ж таки знімати про CX-версію Dialogflow, тому що вона швидко розвивається. З'явився генеративний AI, там, ну, дуже багато цікавого. ES-версія, так, вона, в принципі, залишається, наприклад, для мене основною версією. Я майже всі проекти роблю на ES. Її достатньо для проєкту будь-якої складності. І вона, ну, майже безкоштовна. Там так дешево обходиться, що навіть смішно про це казати. Але та, вона от яка вона є, такою вона, скоріш за все, і залишиться. Тобто чекати якихось там новинок, ну, не треба. Ті функції, що зараз вже скільки, пару років там в статусі бета, ну, скоріш за все, вони так і залишаться в статусі бета, на жаль. CX-версія зовсім про інше. Вона дуже добре розвивається, постійно нові функції, і я думаю, що на неї треба все ж таки поступово-поступово звертати більше уваги і може навіть повністю перейти. Так, що я ще хотів сказати? Це друга буде тема ще, це ChatGPT. Не тільки ChatGPT, в принципі, нейромережі, ну, в основному ChatGPT. Я буду робити відео про ті нейромережі, якими я сам користуюся, і просто як користувач, і як розробник. Тобто я думаю, що я буду відео і різні знімати для більш таких технічно підкованих людей і для тих, хто просто хоче розібратися з цією темою і використовувати нейромережі для себе, які дуже класно допомагають в різних сферах життя, і в тому числі для заробітку грошей. Ці теми ми теж Ми теж розберемо. Я буду ділитися якимись моментами, які мені дуже допомагають, в чому мені допомагають нейромережі. От. Які саме нейромережі? Перше, це ChatGPT і, в принципі, всі продукти від OpenAI. На другому місці я би поставив Claude від Anthropic, я теж їм користуюся. Класна нейромережа. І на третьому місці це Gemini від Google. Поки що в них немає API, тільки як користувач можна використовувати. Ну, я думаю, що, ну, по крайній мірі, немає на той момент, коли я записую це відео. Але вони в цьому році вже обіцяють API, ну, я думаю, що буде дуже цікаво. Я використовую часто ці нейромережі в комплексі, тобто, якщо я не можу отримати якусь нормальну відповіді від ChatGPT, що буває досить рідко, але буває, я йду за допомогою в ці інші нейромережі, і ті відповіді, які я отримав від ChatGPT, я проганяю через інші нейромережі, і, в принципі, в комплексі вони мені 99%, скажімо так, допомагають вирішити будь-яке питання, будь-яке. Ну, пожалуй, все. Я дуже сподіваюся, що ви будете писати коментарі. В коментарях ви будете підказувати мені, на які теми знімати відео, що вам зрозуміло, що вам не зрозуміло. Я завжди відповім. І якщо є у вас запит на персональну консультацію, на персональний якийсь розбір вашої теми, або потрібна допомога з тим чи іншим продуктом, проєктом, стукайте в Директ, стукайте навіть в коментарі, всюди є мої контакти, я зможу допомогти.